Приклад замочування вапна в гарячій воді. Ось ми залили вапно, і поки ми залили в ту пляшку для того, щоб змішати мідний купорос, у нас мідний купорос, да. А у нас вже пішла реакція. Це гарячою водою. Коли ми заливали холодною, навіть через вісім хвилин такої реакції не було. Пройшло менше хвилини, а ми вже маємо реакцію. Так що заливайте гарячою водою. Ну, зараз прослідкуємо, що і як буде. Хто хоче, можливо, це зробимо в прямому ефірі. Ось так. Не перестаючи знімати, все воно буде відбуватися декілька хвилин, так що наберіться терпіння. Ми вже перевірили. Сьогодні ми робили з холодною водою, буде у нас відео або окремо, або склеїмо разом все, де ми залили холодною водою і чекали дуже довго. Потім ми пішли обробляти, ми прийшли і воно не розчинилося так, як потрібно. Заливаючи гарячою водою і не чіпаючи його, ми маємо ось таку реакцію. Бачимо, що в першу чергу починається реакція там, де вапно виступає на поверхню. Це доказ того, що не потрібно його заливати повністю водою. Доступ повітря, кисню потрібен для реакції вапна. От я зараз перекручую, пар йде прямо, як завжди, на телефон. Бачимо, як бурхливо починається реакція. Запотів телефон. Зараз витримо, щоб у нас не було відключення. Нормально, все нормально, начебто видно. Треба якось з підвітряної сторони сісти. Пройшло дві з половиною хвилини, і ми маємо ось таку бурхливу реакцію. При гасінні холодною водою вапно, вапно від Марини, вже десять разів показував цей телефон. Якщо ви маєте якесь інше вапно, напишіть мені, дайте контакти. Я куплю, я виставлю, я порівняю вапно від Марини і вапно від вашого продавця. Потрібно, бачите, перестала реакція. Потрібно додати трошки водички, для того, щоб у нас пішла реакція, тому що вапно почало вже згасати, так сказати. Але воно потрібно, щоб виглядало.
Пройшло три хвилини, бачимо реакцію. Дякую за те, хто витерпів, хто терпить і хто дивиться, і хто хоче дізнатися правду. Як все відбувається і як правильно це робити. Коли ми гасили сьогодні вапно холодною водою, у нас дуже багато було осаду. Дуже багато осаду було. Зараз ми візьмемо нашу чудомішалку і перемішаємо, перетворюючи це вапно в пасту. Так сказати, в пасту. Дуже довгий процес, пройшло чотири хвилини. Всі дивляться. Би щось показати цікаве, да? Ось так ми перетворюємо наше вапно в пастоподібну форму, так сказати, фракцію. Парує, знову парує нам на камеру. Дуже добре розчиняється. Бачимо вже те, що від, відрізняється від того, що ми гасили холодною водою, тим, що однорідна субстанція, так сказати. Немає грудочок. Повний процес гасіння без всяких переривань, щоб у нас не було нюансів. Хто витримав п'ять хвилин, той дуже великий молодець. Ну, зараз ми розведемо теж в прямому ефірі це все і вилиємо, щоб порівняти осад. Осад від розведення холодною водою і осад від розведення гарячою водою. Різниця в тому, що холодною водою ми чекали більше десяти хвилин, тому що ми виробляли оприскувач. Ми вже виробили були один оприскувач повністю розчину, який ми залили гарячою водою.
Ось! Все в прямому ефірі. Все відбувається. І що ми бачимо? Ми бачимо, що осаду набагато менше. Зараз ми розчинимо ще це. І ось що ми маємо. Набагато менше осаду. Набагато менше розчиненого вапна. Все, тримаємось.